Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Уявіть собі, що це було. Щоб легше вам було уявити, я вас поверну на рік назад, у 24 лютого, коли тисячі, а на 25 десятки тисяч, сотні тисяч 26-го тягнуться в бік румунського кордону автомобілів із сім'ями, з дітьми, з жінками. Люди думають, чи вони встигнуть вивезти своїх родичів чи ні. Вони бачать, як прилітають ракети по містах, і розуміють, що в будь-який час вони можуть перестати жити. Їх надія – це чим скоріше втекти з того місця, куди може прилетіти ракета, або де може висадитися російський десант і враз зупинити навіть цю єдину можливість врятуватися від окупанта. Саме це відбулося в 41-му році. Треба називати речі своїми іменами. Буковинці втікали від московського освободителя, який прийшов тут їм навести порядок. Втікали всі, хто могли. Що таке для буковинця його рідна земля? Зелена Буковина, його прекрасні поля, його доглянута хата, його господарка, його худоба. Поле, над яким він працював з діда-прадіда, яке перейшло йому в спадок, яким він дорожив. Але все це буковинці і українці, і румуномовне населення всі готові були лишити, лише аби втекти від загребущих рук москаля. Тому що всі бачили, яке це страшне зло. Всі бачили, як росіяни діяли на окупованих раніше територіях. Бачили і знали про голодомор там, за Дністром. Бачили, що робить нова адміністрація із людьми, яким чином ув'язнює патріотів, розкуркулює, в лапках, господарів, забирає останнє, насаджує п'янь усяку начальством на то, аби ця п'янь, взявши в руки зброю, робила безпреділ, лиш аби втримати цих людей у покорі. Як рік тому, так само і 82 роки тому була частина людей, задурманених російською пропагандою, яким казали: Він до нас не дійде. Живімо так, як є, усе буде добре, до нас не дійдуть. Ми по-любому перейдемо, як не до Румунії, то до якогось іншого цивілізованого господаря. Але москаль не на то приходив на нові території, аби відпустити населення. Йому треба було, аби хтось воював замість нього у його війнах. Москалеві треба було, аби хтось ішов і помирав за нього. Росіянам треба було, аби хтось на них робив задурно. І тому ніхто з Буковини нікого не збирався відпускати. Їм треба було зловити, задушити. І тому так вони попередили людей, що ми вас не випустимо. Але буковинці, щирі, порядні, в основній своїй масі православні християни розраховували на те, що інші люди теж мають Бога в серці. Ми ж будемо йти з процесією церковною, ми будемо йти з молитвами. Ми нікому зла не вчинили, відповідно, і нам нема за що робити зло. Але це вони були дуже доброї думки про своїх окупантів. Окупанти так не думали. Люди зібралися з навколишніх сіл у Сучевенах, звідки вирушили уже єдиною великою потужною ходою. Як про це згадував народний депутат Григорій Тіміш, молитву перед виходом того великого хресного ходу прочитав його дід, який у церкві був даскалом. Чому, запитаєте ви, читав молитву даскал, а не священник? Справа в тому, що від прийшовших радянсько-російських військ уже повтікали священники румуномовні. Вони втекли, їм робила Німеччина документи, паспорта, і вони мали можливість переїхати не в Румунію, а ще далі, заховавшись від радянського гніту. І румуномовні, і україномовні села лишилися обслуговувати священники русини, але і їх не хватало. Тому дяки, даскали виконували функцію священників і читали ось ті молитви, бо більше не було кому. Коли процесійна ось ця хода дійшла до Глибоки, НКВДисти ще раз об'їхали ходу із закликом не йти до кордону, бо будуть усіх розстрілювати. Люди все одно пішли. Треба сказати, що не тільки румуномовне населення втікало від війни. Від російської окупації втікали всі, хто міг. Наприклад, мій Дід, вірніше, дід моєї дружини Василь Пашняк, родом із Старого Вовчинця, але він розповідає про теж 15 хлопців-однолітків, які вийшли із Вовчинця і доєдналися до цієї ходи. Щоправда, він в якийсь момент був врозумлений. Він сказав, що невідомою дівою уві сні, яка сказала: «Не іди, вернися назад». І він повернувся назад. І вже наступного дня, 1 квітня, у 9 годині зранку, перший віз із вбитими жителями Старий Вовчинець возили по центральній дорозі НКВДисти. Для чого? Щоби показати жителям сіл, що ті люди, які пробували втекти, їм цього не вдалося. Це був показовий розстріл, який мав на меті показати жителям окупованих територій, що від радянської влади ніхто не втече. Це була жорстока каральна операція, яка мала на меті придушити будь-який спротив російській окупації. Буковинці зрозуміли, що назад дороги немає. Але ні терпіння, ні, дорогі мої, толерантність не може врятувати від окупації. В 41-му році об'єднані румунсько-німецькі війська відтиснули лінію фронту, відтиснули росіян, і вже вдруге вони повернулися на Буковину тільки в 1944 році. І одразу ж таки планово взялися за жорстку русифікацію і викорінення будь-чого національного, будь-чого патріотичного. Жорстка русифікація, викорінення, вилучення і спалення всієї патріотичної історичної літератури, вигнання з шкіл вчителів, які були патріотами, і насадження російськомовного школи, інституту, вчительства, мови. Вслід за тим було так само приділено увагу і православній церкві. І румунські села, і українські села за мус були загнані в московський патріархат. НКВДист Михаїл Коверніцький, подивіться в Вікіпедії це прізвище, присланий із окупованих раніше Росією територій, протоієрей Михаїл, присланий як настоятель колишнього Хмельницького собору на Буковину в якості обласного благочинного. Зверніть увагу, богоборча сталінсько-комуняцька влада використовує церкву у своїх інтересах. Вони Михаїла Коверніцького снаряджають отрядами красноармійців, які їздять від села до села і за мус заставляють людей підписати документи, якщо вони хочуть, аби у них відкривалося богослужіння, що вони належатимуть до Московського патріархату.
Всіх незадоволених таким рішенням одразу розстрілювали. Тих, хто вагалися, відсилали на Соловки. Протягом року, з 1944 до літа 1945 року, всі парафії Буковини були загнані у Московський патріархат. За особливі заслуги перед радянською владою і для того, аби узаконити те, що відбувалося в церковному дерибані, ось цього Михаїла Коверніцького в суботу постригають в монахи, а в неділю висвячують на єпископа. В 1945 році Михаїл отримує ім'я Феодосій, і ось так Феодосій Коверніцький стає першим єпископом Московського патріархату на Буковині в 1945 році. Дійсно, збуваються слова Катерини II, яка казала, що то, що не доделал русский солдат, должен доделать русский поп и русский учитель. Русифікація, викоренення будь-чого патріотичного, будь-чого національного, поневолення, знищення ментальне, духовне, керівництво і абсолютна лояльність або повне знищення. Як тоді, так і тепер росіяни нам не залишають вибору. Або ми разом воюємо проти них, або вони нас повністю знищують. І сьогодні Україну підтримує і Румунія, і Польща, і країни Балтії, і весь цивілізований світ проти російського окупанта. Бо вони пам'ятають, що таке російська окупація. Вони вже там були і цього не хочуть. Тому і Румунія, і Польща, і всі цивілізовані країни нам допомагають стримати цю навалу, аби це зло не прийшло до них. Їм легше допомогти нам, аніж потім воювати самим. Учимося в них, вчимося в цивілізованих людей об'єднуватися і бути разом проти ворога. Бо в окупації ніколи і нікому не було і не буде краще, аніж вільними господарями у своєму домі. Нам прикро, що частина священників вирішили відійти. Ми хотіли, аби ми разом помолилися і аби ми разом відстоювали нашу неньку Україну. Бо тому що за нами стоїть не тільки Україна, за нами стоїть і Румунія, і Польща, і весь цивілізований світ чекає на нашу підтримку. Дай Боже нашому народу єдності, дай Боже всім буковинцям розуму і мудрості зберегти свою країну, зберегти свої особливості і зберегти цілий світ. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!